Чому влада не оголосила війну і не перейшла у стан війни з РФ за ці 4 роки? Відповідь на це яскраво дав Міндічгейт. Тому що влада не в змозі оголосити війну тій стороні, від якої отримувала і отримує гроші. Двушка на Москву – це ж не єдиний епізод, а лише мікроскопічна частина того, що в крипті або в кеші відправляється на Москву. І на сьогодні про це публічно на міжнародному рівні дізналися наші стратегічні партнери, що автоматично ставить питання європейських виборців, виборців Британії та США і перед офіційними кабінетами за кордоном. Чи готові, окрім Макрона, Урсули, Каллас, Кош, Туска, ділити відповідальність 5-6 менеджерам адміністрація США, Рим, Берлін, Варшава тощо? Відповідь очевидна – ні. Тому операція «Мідас» – це індикатор консенсусу між Вашингтоном, Лондоном і Пекіном по транзиту влади 5-6 менеджерів та закінчення всесвітнього рейдерства під виглядом війни. Як квартал колись починався з проекту особливо кмітливих «Запоріжжя, Кривий Ріг, транзит». Прийшов час закінчення проекту, лише з більш розширеною географією. Покровськ, Гуляйполе, Куп'янськ, Суми, Херсон, Запоріжжя, транзит. Операція США та партнерів щодо забезпечення транзиту від влади, шоуменів, юристів, ботаніків розпочалася. І вона має свої часові рамки, досить стислі. Рахунок вже не на місяці навіть. І умовно операційні можливості САП, НАБУ, ФБР – це лише одна з небагатьох ланок з реалізації плану транзиту влади в Україні та запровадження нової моделі адміністрування на знелюдненій та випаленій території України. Чи має змогу щось змінити ця корумпована вертикаль? Відповідь очевидна – ні. Вони стали лишніми і незручними, компрометуючими для лінійки лідерів світу. Тому, розуміючи це, менеджери і слуги з одного боку всіляко намагаються тримати градус війни та взаємних ударів, щоб під прикриттям війни і димової завіси, користуючись режимом воєнного стану та опричниками ДБР, СБУ, прокуратури, втекти й евакуювати статки. І, на жаль, це в українській історії не вперше. Скоропадський, Петлюра, Янукович. Приклад транзиту з Києва до Берліну, Парижу, Москви. Що робити? Перш за все, не вірити жодному слову аферистів. Читайте офіційні документи і керуйтеся першоджерелами, а не пропагандою марафонів і провладних пропагандистів Банкової. Як і в перші години та дні війни, об'єднуйтеся, українці, тримайтеся одне за одного і розраховуйте лише на себе. Бережіть дітей, золотий фонд нації, в яких 5-6 менеджерів відібрали все. І хай Господь благословляє ваше прозріння, українці, які стали кріпаками і заручниками на власній Богом даній землі. Немає сумнівів, що перемовини в Москві з американською делегацією, у складі якої є член родини президента США Джаред Кушнер, завершаться контрактом, конкретними домовленостями з Російською Федерацією, фактично щодо формату Третьої республіки. А представники української сторони разом з делегацією США лише легітимізують транзит влади і в певній мірі правонаступництво від Другої республіки 1991-2025 до Третьої.